Причетні до розкрадання армії не сховаються за терміном давності, заява президента. Вітер зриває дахи з багатоповерхівок. В Україні оголосили помаранчевий рівень небезпеки. В Ефіопії оголосили жалобу. Напередодні там розбився літак місцевих авіаліній. Ніхто не вижив. Ураганний вітер зірвав частину даху з будинку в центрі Києва. Уламки пошкодили дві автівки, припарковані поряд. Наш репортер Марина Асмолова розповість детальніше.
Ось тут через сильні пориви вітра впав дах з цього житлового будинку. Сталося це близько години по тому. І бачите, до яких страшних результатів це зараз привело. На дорозі уламки цього профнастилу пошкоджено три автівки.
Это была деревянная надстройка на техническом этаже. Сейчас проверяют крышу, чтобы не осталось там никаких остатков этой надстройки, чтобы больше ничего не упало. И дальше по разрешению полиции будут выполнять работы по очистке улицы.
Там завжди, коли вітер був в Києві, там завжди дуже сильний гуркіт був. Падали каміння, цегла, падала бляха, куски бляхи. Все тарахтіло, це нам чути, тому що ми там якраз живемо. І на всі звернення ноль реакції.
Як розповідають рятувальники, постраждалих немає, однак ви бачите, наскільки сильно скло пробито в автівках. І нам розповіли представники ДСНС, що загалом сьогодні вже отримали 11 викликів через сильні пориви вітру. А саме це дуже багато було викликів пов'язано з тим, що дерева попадали на автівки. Кажуть, що мали гідрометцентр вчора було дійсно попередження про штормове небезпеку. Оголосили зараз другий рівень, це саме помаранчевий. І з того, що ми тут бачимо тут на місці, то працюють рятувальники, загалом це 4 одиниці техніки. Медиків ми тут поки що не бачимо. І поговорили ми з Київенерго, кажуть, що світла на цій вулиці немає, і будинки, от, власне, із цього прилеглого, і з цього, власне, де стався саме цей обвал даху, також зараз світла в них немає.
Причетні до розкрадання армії не сховаються за терміном давності. Про це заявив Петро Порошенко під час робочої поїздки в Житомир. Президент вкотре наголосив, що ні прізвища, ні посади не врятують тих, хто збагачується за рахунок Збройних сил. Глава держави сподівається, що тимчасова слідча комісія парламенту проаналізує факти розкрадання в оборонці і назве причетних.
Жоден причетний до розкрадання армії не буде мати індульгенції, не сховається за сроком давності, бо зараз кров'ю заплатили українські воїни за це злочинне розкрадання. І я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України належно оцінить факти розкрадання та підриву обороноздатності і назве прізвища причетних до цього.
Сергій Каплін та громадська організація «АвтоЄвросила» вирішили об'єднатися. Відповідний меморандум підпишуть наступного тижня, перед цим узгодивши всі питання. Поки що розповіли. У планах спільна боротьба за соціальні права громадян та запуск газети «АвтоЄвросила».
Ми об'єднуємо зусилля команди Капліна, політичної структури Соціал-демократичної партії, громадських організацій, профспілок і долучаємо АвтоЄвросилу як рушійну основу, двигун українських профспілок. Щоби там, де профспілки не можуть натиснути жорстко на роботодавців, на державу, де недостатньо сил для того, щоб добитися пенсій, зарплат, соціального захисту, включалась АвтоЄвросила, і як раніше вони під Верховною Радою України на вуха ставили всю країну, урядовий квартал і добивалися для простих людей відповідної підтримки, відповідного захисту, відповідних рішень.
Ще майже 100 тисяч українських пенсіонерів отримають сьогодні разову доплату до пенсії в розмірі 1205 гривень. Це перший транш. Найбільше виплат у Львівській області. Там індексували пенсії майже 8,5 тисячам людей. Загальна сума доплат становить 2410 гривень. Загалом доплати до пенсії отримають понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися з 4 березня, наступний етап у квітні. Такі доплати передбачені для пенсіонерів, що мають повний страховий стаж і в кого розмір пенсії не перевищує 1669 гривень. В Ефіопії оголосили жалобу. Напередодні там розбився літак місцевих авіаліній, ніхто не вижив. А загалом на борту перебувало 157 людей, восьмеро з них – це члени екіпажу. І ця катастрофа торкнулася десятки держав. Громадяни різних країн летіли на міжнародну конференцію ООН з екології. Українців серед них не було, повідомили у вітчизняному МЗС. Які версії причин авіатрощі мають експерти, далі в сюжеті.
На місці катастрофи Боїнга в Ефіопії знайшли чорну скриньку. Саме вона, як очікується, зможе пролити світло на причини падіння практично нового лайнера. Адже досі жодної офіційної версії за минулу добу так і не з'явилося. Ефіопської техніки та робочої сили не вистачило, тому по допомогу звернулися до китайської залізничної компанії, яка веде роботи неподалік. Ті надали свої екскаватори та вантажні автомобілі.
我们到达现场之后呢，现场。
Ми прибули на місце, щоб допомогти у пошуках уламків. Аварія літака залишила великий кратер. В авіакомпанії кажуть, що фюзеляж лайнера взагалі під землею. Щоб отримати повну картину, шукати треба на глибині 10 метрів.
Та поки самописець не розшифрували, Світова авіаційна профспілка вже має дві попередні версії авіатрощі. Перша – проблеми з новим Boeing 737 MAX. Схильні до цієї версії журналісти CNN, які вгледіли один містичний збіг. Літак тієї ж моделі всього 4 місяці тому за тих самих обставин впав під індонезійською Джакартою.
Лайнери ефіопських авіаліній та індонезійських Lion Air були абсолютно новими, та обидва розбилися через кілька хвилин після злету. Дві аварії нових літаків однієї моделі у короткий проміжок часу – це безпрецедентний випадок.
Фахівці кажуть, особливість цих лайнерів полягає у тому, що екіпаж не може повністю відключити автоматичне штурвальне управління. Тобто автоматика з незрозумілих причин вирішує, що літак занадто різко набирає висоту і без участі пілота починає опускати ніс судна. З огляду на цю версію, влада Китаю слідом за Ефіопією ухвалила рішення тимчасово заборонити використання цих боїнгів на всіх рейсах. Друга версія про причини авіатрощі випливає з першої. Пілоти могли просто не знати про особливості нового Боїнга. Тоді відбулося наступне. Автоматика опускала ніс літака в той час, як пілот його задирав. І чим активніше діяв пілот, тим швидше літак входив в штопор. Утім, генеральний директор ефіопських авіаліній запевняє, пілот був справжнім професіоналом.
አሕመድ ኑር ሙሐመድ ኑር ይባላል።
Пілот Мухаммед Нурмухаммед налітав більше 200 годин, а літак пройшов усі технічні перевірки. Це був новий і чистий лайнер.
Справжні обставини трагедії нам ще тільки доведеться дізнатися, поки з усіх куточків світу надходять співчуття. Про свою втрату пише депутат зі Словакії.
Моя дорога дружина Бланка, син Мартін і її дочка Міхал загинули сьогодні вранці. Хто знав їх, вшануйте пам'ять.
Серед загиблих також виявилося 19 співробітників ООН з різних країн світу. Вони летіли на конференцію з екології. А також троє росіян – Сергій Вяліков, інструктор зі стрибків у тандемі, і молоде подружжя Катерина і Олександр Полякови. За 1,5 години до трагедії Катерина залишила останній у своєму житті допис в Інстаграм.
Мы с Сашей уже в аэропорту. Саш, помаши ручкой.
Боїнг 737 ефіопських авіаліній виконував рейс з Аддіс-Абеби до столиці Кенії Найробі. Літак розбився о 8:44, лише через 6 хвилин після злету зі столичного аеропорту. Аліса Орлова, Прямий канал.
Дівчинку Мауглі виявили в московській квартирі. Її голосний плач почули сусіди і викликали дільничого. Коли йому ніхто не відчинив, по допомогу звернулися до МНСників. Тим, щоб потрапити всередину, довелося вибити двері. Там побачили п'ятирічну дитину серед купи сміття. У дівчинки не було їжі, вона була хворою на гнійний отит, а в шию вріс дріт для волосся. Дитину відвезли до лікарні, її матір, яка часто не приходила додому по кілька днів поспіль, затримали.
Наступний репортер о 18. Більше інформації на сайті прямого prm.ua.